Сьогодні вивчимо слово Бога через проповідь під назвою це проблема. Йдучи шляхом віри, ми з вами стикаємося з багатьма випробуваннями. Я повинен виконувати волю Бога. Чи Бог повинен виконувати мою волю? Інакше кажучи, чи зробити так, щоб Бог слідував за мною? Ми стоїмо на роздоріжжі цих питань. Це надзвичайно велика проблема у нашій свідомості. Ми добре знаємо, що повинні слідувати Божій волі. Однак, у повсякденному житті ми часто запитуємо себе: чи потрібно мені слідувати волі Бога? Чи Бог повинен слідувати моїй волі? Брати й сестри, це складно. Чи не так у нашому житті віри для нас природно пізнавати Бога, дотримуватися Його вчень і слідувати Його волі? Але іноді у нас може бути погана звичка намагатися робити так, щоб Бог слідував нашій волі? Тому Біблія щодо цього питання пише як про дитячу віру і віру мужа. Тобто віру дорослого. Спочатку відкриємо 13 розділ першого послання до Корінтян. Прочитаємо 13 розділ, 11 вірш. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Коли про людину говорять, що вона як дитина, коли вона не зріла, це коли наша віра досі не може правильно зрозуміти Божу волю і повністю усвідомити істину. Коли я дитиною був то я говорив як дитина і, хоча чув ті самі слова, те саме пояснення, як дитина, я думав, розумів як дитина. Тому у мене була віра, як у дитини. Однак, коли ж мужем я став, що сталося? То відкинув дитяче. Нам не слід бути як діти. Ми повинні відкинути дитяче. За цього і виходить сьогоднішня назва це проблема. Треба відкинути дитячі справи. Переважно, діти хочуть, щоб батьки завжди виконували їхні бажання. Інакше. Як вони реагують? Починають плакати. Крім того, вони починають нестерпно себе поводити перед батьками. Вони кричать, поки батьки не зроблять усе, чого вони хочуть. Говорячи ж про віру, коли ми були дітьми, то говорили, як діти розуміли. Як діти і думали, як діти. А тепер, коли наша віра стала зрілою, ми повинні відкинути усе дитяче. Ми повинні відкинути все це, тому що це неправильно. Чи не так, щоб це не було? Зробіть усе за моїми бажаннями. Будь ласка, виконуйте мою волю. Такі слова можна назвати дитячими. Це дитячі думки. Дитячі слова і дитячі вчинки. Написано, коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Зріла людина не каже виконуйте мою волю, а за чиєю волею вона слідує? Тому, коли Ісус всю ніч молився в Гефсиманії про наступний день, коли Він буде розп'ятий, Він сказав. Отче мій, коли можна, нехай об мене це чаша мене. Та про те, не як я хочу, а як ти. Його слова не означають. Будь ласка, виконуй мою волю. Вони означають, я буду виконувати волю Отця. Чи не так? У Біблії це називається послухом. 있습니다. Брати і сестри, у природі навколо нас є дуже багато тварінь. У народі кажуть, що дерево знає собі ціну. Воно задоволено своїм положенням і не скаржиться, чому його посадили саме там, або чому пересадили в інше місце. Натомість дерево покірно пристосовується до того місця, де Бог посадив його. Простіше кажучи, природа абсолютно слідує Божій волі і ніколи не просить слідувати її власним бажанням. Гори, річки та моря задоволені своїм становищем. Яке визначив для них Бог. Вони не запитують чому мене зробили морем, або чому мене посадили в цьому селі, а не в місті? У природі немає нічого, що не слухалося б чи бунтувало б проти волі Бога. З цієї причини я хотів би поділитися з вами одним висловом, щоб разом поміркувати про це дерево вміє задовольнятися відведеною йому роллю. Воно ніколи не скаржиться на те, що воно дерево, воно не питає, чому його посадили саме тут, а не де-інде. Жадібність покриває мудрість і спричиняє непокору, скарги і нарікання. Зрештою, це змушує нас забути вдячність. Ось така історія. Я подумав, що на ці слова варто звернути увагу. Дерево вміє задовільнятися. Усе в природі задоволене своїм становищем і ніколи не запитує. Чому я стала горою, якщо хотіла бути рівниною? або Чому я став океаном? Якщо хотів бути полем, немає жодного створіння, яке б не слідувало волі Бога. Однак проблема полягає в людстві. Люди не слухаються Божої волі, не дотримуються Божих вчень, а запитують, чому ти поставив мене в таке становище. Чому хтось інший отримав таку високу посаду? Брати й сестри. Це проблема. Коли ми були дітьми, ми вимагали всього, але наближається вічне царство небесне. Чи не так? Коли наближаються небеса, ми повинні підкинути все дитяче і мати зрілу віру. Відтепер, замість того, щоб говорити, будь ласка, зробіть, як я хочу, ми повинні запитати яка воля отця, яка воля матері, я хочу слідувати вашій волі. Якщо я дерево, я буду вірним обов'язку дерева. Якщо я море, я буду вірним обов'язку моря, якщо я гора, я буду вірною обов'язку гори з такою вірою, всі наші пророки та наші любі члени сім'ї повинні сказати: я присвячу себе шляху Отця і Матері згідно з їхнім проведінням». Слухняність не визначається по різному для пророків і для святих. Кожен має йти шляхом, яким нас ведуть отець і мати. Так само, як нам прикладом показав Ісус, він молився, та про те, не як Я хочу, а як Ти. Ми повинні ще раз задуматись, чому він проголосив молитву саме таким чином. Прочитаємо четвертий вірш 14-го розділу об'явлення. Розділ 14, вірш 4. сказано це. Ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони Вони йдуть за агенцем, куди він іде. Слова, куди він іде, означають, що це не обмежується певним середовищем. Це може бути дуже маленьке місце або дуже велике і просторе. У словах, куди він іде, не визначено конкретне середовище. Незалежно від середовища, ми повинні вміти пристосовуватися до нього і сказати: нехай буде все згідно з волею Отця і Матері. Ми всі повинні відчувати такий світ віри. Чи не так? Наразі Євангелія підходить до завершення. У цьому процесі, що підходить до завершення, нам потрібні ті, хто має зрілу віру і слідує волі Отця та волі матері. Маленька дитина вимагає, щоб інші робили те, чого вона хоче. А як щодо зрілих? Вони кажуть я буду виконувати волю Отця і волю матері. У 14 розділі об'явлення апостол Іван записує своє видіння, куди б їх не вели. Що вони роблять? Вони слідують за Агенцем, куди б він не йшов. Вони не кажуть: будь ласка, виконуйте мою волю. Ми повинні зосередитися на цьому аспекті, коли читаємо Біблію. Якщо у нас зріла віра. Ми більше не просимо, щоб усе було згідно з нашими бажаннями. Замість цього ми запитуємо, яка ваша воля, куди ви хочете, щоб ми пішли? Що ви хочете, щоб ми зробили? Якими людьми ви хочете, щоб ми стали? Коли ми маємо таку віру, яка вміє слідувати волю Отця і Матері. То зможемо посприяти завершенню місії спасіння і царству небесному. Чи не так? Ті, хто має дитячу віру і постійно просить виконувати їхні бажання, завжди скаржаться, нарікають та ображаються, вони не можуть досягти досконалості, як бажають отець і мати. Звичайно, якщо людина не знає добре істини. Її можна зрозуміти. Можна зрозуміти, якщо вони тільки прийшли до віри і ще багато чого не знають. Однак, якщо хтось вже багато чого навчився і вже довго в істині, але поводиться як дитина. Хіба це доречно? Написано, коли ж мужем я став, то відкинув дитяче це вчення біблії. Це прийнятно, коли ми діти, але коли ми стаємо зрілими, то повинні відкинути все дитяче. Яка воля отця і матері? Якими людьми Бог хоче, щоб ми стали? Що Бог хоче, щоб ми робили сьогодні? Таким чином, діти Сіону повинні вірно слідувати Божій волі, чи не так? Прочитаємо 2 до Коринтян, 10 розділ, 4 вірш. Розділ 10, вірш 4. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богу. На твердинь ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога і полонимо всяке знання на послуг, на послуг кому Христові. І покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Ми повинні стримати всі свої думки і послідувати Божій волі. Лише коли ми це зробимо, Бог буде судити і покарає світ, який цього не робить. Ми хочемо якомога швидше потрапити на небо. Чи не так? Наша надія на небесах? Якщо наша надія на небесах, то що нам треба зробити з нашою дитячою вірою? Ми повинні відкинути її. Тому з любов'ю ставтеся до тих, що лише прийняли істину і ще поводяться як діти. Однак, якщо ви йдете попереду, як зріла людина, яка повинна подавати приклад, ви повинні відкинути все дитяче. Будь ласка, подумайте про дерева. Дерево добре знає, який у нього обов'язок. І знаходить задоволення у своїй праці й у своєму положенні. Дерево знаходить задоволення та щастя у своєму житті гріється на сонці, що є благодаттю Бога, вбирає дощ, дихає свіжим повітрям і насолоджується радісними співами всіх живих істот. Воно розуміє, де йому місце. Воно знає, що місце, де його посадив Бог, є місцем, де воно повинно жити. Поспостерігайте за природою. Бог створив небо, землю і всі творіння. Кожна гора береже свою гідність, кожна річка добре знає своє призначення. Хіба безіменні польові квіти нарікають? Боже, чому ти не створив мене трояндою? Чому я маю тут непримітно рости у дикій природі? Хіба польові квіти нарікають на Бога? Ні. Вони задоволені. Ми щиро вдячні Богу за те, що він подарував нам це життя. Вони старанно виконують свої ролі на своїх місцях. Якщо всі діти Сіону будуть виконувати волю отця і матері, Євангелію буде завершено. Євангелія завершиться, коли буде досягнути ситуації, якої хоче Бог. Якщо ми хочемо потрапити на небо, але не знаємо як і не задовільняємось своїм становищем. То не можемо сказати, що ми божі працівники тому яка сьогоднішня назва проповіді це проблема. Коли ми відкинемо все дитяче Бог буде задоволений нами і відчинить в Азії двері Євангелії. він також щиро відчинить двері Євангелії в Північній і Центральній Америці, а також у Південній Америці. Бог відчинить двері Євангелії в Африці і навіть у Європі. Цього потребує увесь світ. Дитячу віру треба трансформувати у зрілу віру. Відповідно до об'явлення, 14-й розділ і другого послання до коринтян десятий розділ шостий вірш, Якщо ми маємо зрілу віру. І наш послуг здійсниться Бог проголосить, що місію Євангелії завершено і покарає нечестивих. Тобто Бог матиме підстави судити нечестивих. Якщо Бог судитиме прямо зараз, його діти не зможуть отримати спасіння. отже, що робить Бог? Він дає нам ще один рік і спостерігає за нами. Чи мають вони зрілу віру або ж все ще полягає, щоб виконувалися їхні власні бажання? Ми повинні здійснити прекрасну трансформацію нашої віри, а чітко вирішити, що будемо повністю виконувати волю отця і матері. бабка проходить метаморфозу з образу личинки до образу. Який має прозорі крила і тонкий хвіст, що потрібно, щоб у неї з'явилися два великі ока зі складною будовою, трансформація? Усі діти Сіону обов'язково відчують таку миттєву трансформацію, щоб досягти цього, ми повинні спочатку вирішити цю проблему. У нас дитяча віра чи зріла? Чи вимагаємо ми, щоб усе було за нашою волею або ж з нашою вірою? Ми вирішили виконувати волю Отця і матері. Якщо ми ще не досягнули послуху, Бог не може знайти виправдання, щоб покарати нечестивих. Чому? Бог як праведний суддя буде судити нечестивих, але його діти ще не повністю зрілі. Отже, якби він негайно виніс вирок, його улюблені діти духовно постраждали б. Ось чому він чекає. Якщо ми хочемо потрапити на небо, наша віра повинна стати зрілою. Ми повинні. Ще раз перевірити, яка воля Отця і матері, і працювати в єдності, підтримувати одне одного, молитися одне за одного, проявляти повагу одне до одного і допомагати одне одному на шляху до небес. Я прошу всіх членів нашої небесної родини прагнути до цього. Прочитаємо послання до євреїв, третій розділ. Відкрийте до євреїв третій розділ 18 вірш. У 18-му вірші третього розділу до євреїв написано проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних. І ми бачимо, що вони не змогли вийти за невірство. Куди не змогли війти? Фізично вони не могли увійти в Ханан. Що це означає духовно їм не вдалося увійти в Царство Небесне, ось чому в 14 розділі об'явлення написано про тих, хто йде за агенцем, куди він іде. Йдеться не про просто бездумне слідування було сказано. Дерево вміє задовільнятися своїм становищем воно ніколи не скаржиться на те, що воно дерево, воно не допитується, чому його посадили саме тут, а не де-інде. Жадібність покриває мудрість і спричиняє непокору, скарги і нарікання. Зрештою, це змушує нас забути вдячність. Дерево вдячне за життя, яке йому дав Бог, тому воно не нарікає. Навіщо ти мене тут посадив? Чому ти створив мене деревом, а не прекрасною квіткою? Дерево на таке ніколи не скаржиться віднині, й ми повинні мати таке відношення. Чи не так? У дитинстві ми говорили як діти, і думали, як діти. Усе, що ми робили, було дитячим. Припустимо, батьки купили своїм дітям дві іграшки хто сильніший, хоче відібрати обидві, сильніший хоче мати все. Він стає жадібним до всього. Коли хтось просить, щоб усе було тільки за його волею, така людина все ще є дитиною. У кожному процесі Євангелії для кожного з нас є місце, визначене Богом, куди б він нас не поставив, не потрібно бути незадоволеним тим, що робить Бог. Хоча може здатися, що все виконують люди, але в нашій церкві всю роботу виконує Бог. Тому як дерево, ми повинні бути задоволені і дякувати за своє становище. А не нарікати і запитувати, чому ми знаходимось саме тут. Ми повинні вірити, що є причина, чому Бог поставив нас на певні місця. І якщо ми присвятимо себе своєму обов'язку і докладемо всіх зусиль, то Євангелія буде миттєво проповідана всьому світові. Чи не так? У посланні до євреїв третій розділ згадується про тих. Хто не зміг увійти в землю Ханан Царство Небесне, написано, що ті, хто не слухався, не могли увійти. Ось, що склятвою обіцяв Бог. Він аж клявся, що таким людям ніколи не вдасться увійти туди. Тому ми повинні швидко вирости, щоб наша дитяча віра стала зрілою. Зрештою. Ми повинні завжди радіти, постійно молитися, а ще що робити дякувати за будь-яких обставин. Тільки тоді ми зможемо досягти послуху. Ми завжди повинні думати, що викликає дискомфорт у членів Сіону, що зробити, щоб допомогти їм, як вони можуть зростати духовно. Ми повинні. Завжди піклуватися про них Як Ісус сказав. Якщо ти любиш мене, паси вівці мої, ми повинні духовно пасти наших улюблених братів і сестер і піклуватися про них, щоб усі ми могли увійти в царство небесне. Я сподіваюся, що ми виконуємо цю місію. Прочитаймо 14 й розділ книги Ісаї. Відкриємо книгу Ісаї, 14 розділ, 24 вірш? Присягав був Господь Савод та казав по правді, як мислив собі я, так станеться, і як я був врадив, те сповниться. Написано так станеться. Чия це воля? Це воля Бога. Тож який у Бога план? У 28-му розділі від Матвія сказано, як далеко сягне Євангелія, вона буде проповідувана всім народом. У 24-му розділі від Матвія Бог каже, що вона буде проповідувана всьому світу. Те саме слово Бог дає і в 10-му розділі до римлян. Вірно щоб це сталося, ніхто не повинен залишатися дитиною. Ми повинні бути зрілими. Оскільки ми були покликані першими, станьмо духовно зрілими, щоб ми могли скеровувати до Бога нових членів, які нещодавно прийняли істину і ще подібні до дітей. Підкоритися волі Отця і матері є ознакою зрілої віри, тоді як наполягати на своєму або слідувати своїй упертості. Це про дитину, якою б високою не була посада цієї людини. З такою вірою неможливо увійти на небеса. Сьогодні ще раз поміркуємо над цими вченнями Бога, замість того, щоб говорити ідіть за мною, скажімо, ідіть за отцем Ансан і небесною матір'ю. Ми повинні слідувати за ними. Я сподіваюся. Що всі наші дорогі члени небесної сім'ї поведуть інших таким шляхом? На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.